Спорт одяг сорту Cream. Тут у нас є 15 кг, якщо не помилилась. Так, 15 кг. Перша зустрічається у нас неймовірно. Класний костюмчик спортивний від The Nike. Теплесенький. Дуже-дуже класний розмір емочка і такий персиковий, ніжно-персиковий колір. Зараз ось штанішки. Еска, але вони на М-ку, Еска буде велика. Ось такий класний костюмчик. Такого плану. Наступне. Така вітровочка, також присутня етикеточка. Теж жіноча, дуже гарна. Тут емочка розмір. Різноманітні розміри від S, від XS до XXL. Тут попадається. Подивіться, який класний. У нас іде від Nike термо. Ось такий світшотик класний термо жіночий. Наступне. Опа! Подивіться. Що тут можна ще щось сказати? Тут повністю все без коментарів. Неймовірно класний, все бомбезний просто. Наступний. Ось такий йде в нас світшотик, теж великий гарний розмір. Трішки буде у вас елічка. Подивіться, який класний, простий базовий світшот. То, що зараз ідеально підійде. Що на літо, на вечір, що ось така безрукавочка на флісі. Штанішки. Знов нас зустрічає. Подивіться. Просто неймовірно класні штани. Також є, видно, що бренд і на штанці. Ще один світшотик. Наповнення просто неймовірне. 12 євро за кілограм. Тут у нас теж йде 3х. Ось такий простенький, спортивний. Ще один. Такий на замочок до середини. Дуже класнесенький. Ще світшот простесенький. Дійсно, те, що зараз потрібно, от, потрібно цим товаром вже по чуть-чуть закуплятися від бренду Nike. Ось такий класний чоловічий світшотик. Champions. Теж де теплесенький вже. Штанішки спортивні. Досить класні, також тепленькі. Ще чоловічі. Бачу, що це великий класний розмір чоловічих штанів. Розмір де елічка. І вони, саме основне, з таким начосом. Теплесенький. Штаночка знизу йде малесенький манжетик. Простенький, такий невеликого розміру, десь есочка.
117 років і 168 днів.
Такий простенький.
Саме стільки мала пані Марія Браньяс Морера.
Ще Nike. Подивіться, яке велике наповнення різноманітних ідуть тут брендів.
Це найстаріша жінка була найстарішою жінкою, бо вона на днях померла.
Ще один, що не помиляюсь, то має бути штанішки ще від нього.
Вона ввійшла в список 8 найбільших довгожителів планети, так, зафіксованих поки що, прямо задокументовано будь-який вік, але на сьогоднішній момент це була
Ось такий світшот, ми зараз дійдемо. Штани повністю новесенькі, величезний класний розмір. XS, XXL.
Людина цієї планети. І це американка, яка вже народилася в Америці, але переїхала до Іспанії, бо там їй краще було з кліматом, там їй краще було з харчуванням, тому вона собі не дуже нервувала.
2XL. Наступні ще штани є. Знову бренд нас зустрічає. Досить класні, також чоловічі, прості базові, нічого лишнього.
Все це вона називає, власне, причинами свого довголіття.
Ще прості. Тут у нас йде XL. Бачите, що
Неквапливий спосіб життя.
Не дуже мала нерви, не дуже вміла радіти життю, вміла насолоджуватися життям, мала дуже гарні стосунки з родиною і з друзями, тобто багато комунікувала, спілкувалася, і все це призвело до того, що людина прожила собі 117 років.
наповнені дійсно дуже класні. Зустрічає знов у нас Nike. Тепленький Nike. Досить гарно відчувається, що це бренд в руках. Ще один світшотик простесенький, без капюшону Adidas.
І 117 з половиною.
Так, що це у нас?
Так, і померла вона уві сні, без жодного болю.
Досить великий, класний, новесенький.
Вже в останні там дні вона відчувала про те, що вона має померти, і вона казала, що вже моя ніби подорож життєва підходить до кінця, я це відчуваю, і заснула, і вже просто не прокинулась, і таким чином померла.
Розмір іде в нас XXL, 2XL. Боже, бренду, а бренду. Різноманітне, класне. Також етикеточка присутня.
До речі, про те, що ми кажемо, жила вона в Іспанії, і зараз в Іспанії, щоб ви собі розуміли, є понад 20 тисяч людей, які мають більше, ніж 100 років.
Жіночий такий світшотик з капюшоном. Так, вітровочка така, легесенька, спортивна.
Нічого собі. Так, це взагалі п'ята країна
Так, ми вже можете порахувати кількість одиниць. Ще одна у нас XXL.
за довголіття.
Ось така.
Перша Японія, так?
Перша Японія.
Великого класного розміру.
Боже, таке, знаєш, знову боку, ну, хочеться з іншого боку, ну, уявіть собі, от скільки вона бачила за ті 117 років.
Гарна моделька. Також нічого лишнього. Світшотик Champion на замочку з капюшончиком.
Вона скільки ж поховала.
Повністю замочок йде до кінця.
Ти вмієш знайти позитиви завжди.
Так. Champion, ще один.
Ну, до речі, так.
Світшотик такого плану.
Ну, це ж також сумно уявляєш собі, тобто якась, ну, а вона мала дітей,
Ну, це таке простенький, але теплесенький.
Є в неї троє дітей, 11 внуків і 14
Навіть можливо, що воно йде термо.
і всі діти живі.
правнуків.
І ще один останній світшотик такого класного плану.
Це цікаво.
Теж теплесенький, простенький, базовий.
Ну, словом, от така от історія.
Нічого лишнього, звичайно, є кишеньки.
А дивися, ну чого? Добрий клімат, правильне харчування, правильні соціальне життя, і от тобі яскравий результат: людина практично без серйозних проблем зі здоров'ям прожила 117 років.
Покажу, що тут кишенька така, як кажуть, сквозна на неї. Для замовлення що робите? Пишете своєму менеджеру або нам в Viber групу, щоб отримати саме цей лот. І наостанок новесенька з етикеточкою Елічка Левіс.
До речі, про здоров'я. Хочете і ви жити довго і здорово, звертайтеся до нашого партнера, до Biomedical Center. Вони нагадують про те, що запобігти хворобі простіше, ніж її пізніше лікувати.
Це у нас іде укорочений з капюшоном. Так що не боріться, запасайтеся товаром, якого скоро потрібно буде реалізовувати на ваших платформах або онлайн, або офлайн магазинах.
Для того існують спеціальні чекапи. Ви приходите на вулицю Довгу, 56, заїжджаєте з вулиці Короленка, кажете, мені там стільки